Так трапилося, що пан Юрій Боднар до нас знову завітав в гості проїздом на виставку Дрогобич. І дуже приємно побачити, побачити нові роботи, побачити його сяючі очі. І надію, що панночка Христина цікаву розмову нам подарує сьогоднішній вечір.
Дуже дякую, Ярославе. Е, Юрію, вітаю вас вкотре вже в Славську.
Ні, вас так само дуже приємно познайомитися, зустрітися.
Спасибі, спасибі, що ви та, спасибі вам, що ви знаходите час завжди заїхати до нас. Е, хотіла би, щоб ви нам трошечки розказали про себе, про свій стиль, про себе як художника в Україні.
Ну, дуже велике питання, широке, звичайно, <laughs> воно потребує дійсно узагальнити, но більше або м'якше.
Так.
Ну, щодо того, що мого стилю, то да, вже давно вже над тим мистецтвознавці, розумієте, ганяються, шукають, чому це так, де, де то взялося, то все.
Угу.
Ну, я, в мене нема других варіантів, які то, що правда така була. Ну, ну, бо колись е, дружина поступила в Академію мистецтв Петербург у, ну, імені Репіна на мистецтвознавській, і я з нею був, ну, підтримав її просто. Десь три тижні там були, раз, другий раз. І стільки інформації багато було, стільки інформації, що мені хотілося то в одному форматі то створити. І, і, і то було важко, розумієш, бо тому фрагменти, фрагменти почав робити, розумієш, що то швидко якби реалізувати свої ті думки.
Угу.
І потім створилася така, якби, цільна така робота, ніби з багатьох фрагментів, але цільна робота, і яка через ту призму, через ті заломлення, розумієте, і, і після того в мене якби створився свій індивідуальний той почерк, стиль цього.
Угу. Угу.
І я почав тоді робити справді, думаю, ну, малюють всі, ну, переважно, як бачать, розумієш, але в мене своє вже бачення з'явилося.
Угу.
Я вирішив таки не, не змінити своїх вже переконань.
Угу.
І до сьогоднішнього дня, до речі, я працюю в тому стилі, так сила.
Угу. Так, це дуже цікаво, тому що дуже багато художників міняють з віком свій стиль, тобто вони знаходять щось нове. А як ви думаєте, чи хочете ви це зробити, чи відчуваєте ви, що щось треба міняти, чи вас влаштовує?
Я так думав перед тим, як робив персональну виставку. Думаю, ну добре, одна, дві, п'ять робіт, а коли я зроблю там тридцять-сорок, ну, в галереї там, або в музеї, я переживав дуже за те. Ну, коли я це створив, я робив три такі, ну, потужні ювілей, ну, виставки ювілейні, там і п'ятдесят років і так далі. І я побачив, що не одна другому не мішає, не створюють загальну гармонію, розумієте. Є така єдина, просто така, якби одна робота, то була цільність така була того всього.
Угу.
Я спочатку думав після того, я, я думаю, розчаруюся, я буду зараз міняти то, ну, у собі. І після того якесь, ну, цього часу, ну, але зараз я вже дозрів до того, що мені кажеться, треба трошки опрощувати, знаєте, відкидати лишнє і чистити треба, розумієте, не відбирати то треба в роботі, що є найважливіше. Розумієте? Не треба деталі там, не треба дрібнити, треба просто дійсно бути таким, ну, цільним, розумієте.
Угу.
То є <clears throat> дуже...
Угу. А,
І, і останній раз переконався після тої виставки, що в мене зараз та робота серйозна, триптих, такий, будемо казати, з трьох частин складається. Ну, вона ніби і так, але це ще забагато, розумієте, тут вже треба йти вже на дійсно на, ну, в ногу сучасним мистецтвом, лишити своє, але не втрачати своє, але і нове, ну, не ігнорувати, не, як кажуть, не, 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 не відштовхувати, не відштовхувати.
угу. Мгм. А, ви згадали про сучасне мистецтво. Е, зараз є така, знаєте, з'являється така традиція малювати на комп'ютері. Як ви думаєте, е, чи є життя в таких картин і чи можна вважати це мистецтвом?
Нема і не можна вважати. <laughs> Це категорично проти, категорично. Все-таки має душа бути там, не можна передати через, розумієте, ту призму того всього. То, ні, то навіть не, не, то, та, та, у моєму розумінні я навіть то не, не обговорю, навіть то не, не, не обговорюється. Не може бути навіть цього порівняння, не може. От дивіться, кожна робота має життя, людина, емоції, переживання, то все, то життя, розумієте, а це може копії зробити сто, там, двісті, тисячу, та і все, розумієте?
Ну, звичайно.
Ні, ні.
Так.
То навіть на тебе не говориться.
Так, це цікаво. А ще скажіть, будь ласка, пан Юрій, а скільки часу ви в день витрачаєте на малювання?
Ну, то не можна важити на дні, то не на години.
Ага.
Це емоції. От якраз з Мирославом Шаповчаком ми не раз буваємо на пленері останні вже роки. Він побачив, що таке творення. Він сам так само робить, він так само робить, ми з ним в тому зійшлися якраз, і зато нас то об'єднує. Ми далі продовжуємо наші спільні такі, розумієте, проекти. Це емоція.
Угу.
Емоції, може нічого, нічого робити, ходити, думати, розумієте, ну потім за годину може створити, за півгодини, ну просто то вилітає, то не ти вже малюєш, а тобою хтось малює. Це вже настільки така просто, е, да, то вже все, то вже все, то, то вже, ти вже не є, ти, розумієш, ти, ти створив то перед тим, як ти формував, думав, виносив собі у думках, у тому всьому.
Божа енергія керує.
Ну коли ти вже стикнувся полотном і ти її видав, все вже все, це має горіти там, і, і вона результат твоєї праці найкращий варіант, коли ти скоро робиш, не там за скільки часу, там зранку, з дев'ятої до шостої, ми не можемо перетворитися на тих роботів, на ту самий комп'ютер, на той інтернет і так далі.
Угу. Угу.
Ні, це є та робота, і треба шанувати, що всі-всі Ну, шанувальники знали про те, розумієте, що ця робота твориться не година, не на кілограми, не на вагу, не на скільки там
Угу.
Фізичні величини.
квадратні метри, не фізичні вимірки, а це є емоції. Емоції треба шанувати. Вона може бути швидкоплинна, вона потім її може не бути, потім ти сидиш депресований і не можеш нічого робити. Що з того, що ти маєш місяць, а ти не можеш нічого. А ти можеш за годинку, за півдня, за ну, тиждень, ну і буде, ну, велика робота, ясно, потребують більше. А сама ідея, ідея сама так роботи.
Може, пане, пане Юрій, може не депресований, а просто такий ніякий, спокійний, байдужий, лояльний.
Так, ніякий спокійний байдуже, і нікого то не чіпає, нічого, і нікого то не чіпає, розумієте?
І нічого, і, і, і нічого ще не діє.
То, то, то найгірше.
Так, так, так що
Ми повинні, для чого ми тоді існуємо? Для чого Бог торкнувся е, крилом своїм, розумієте?
Угу.
Тому що ми могли реалізувати ту всю красоту, яку ми узагальнюємо і повинні передати людям, донести самими такими доступними способами, щоб їх зупинити, щоб сказати, стань, подивися і зрозумій, розумієте це. Тим більше ми прогресивніше бачимо наперед перспективи е, того, і навіть того і розвитку
Угу.
цивілізація. Може не бачимо, але відчуваємо.
цивілізації, то все, да. Ну, відчуваємо, не бачимо, а відчуваємо, ми якось там, як кажуть, чувствуємо тим, розумієте,
Нейронами.
Інтуїція, флюїди, так, так.
інтуїцію, да, всім, всім буквально, розумієте, ну, кажемо, квадратним сантиметром, розумієте, то свого, свого буття, свого буття, так, ні.
Навіть ерогенними зонами відчуваємо.
То навіть нема що казати, це така позиція наша, і ми від того нікуди не дінемося, така правда.
Угу. Так, звичайно.
Не раз буває випадки, і в моєму житті так само була ситуація, коли на виставці, на виставці, загальній такій спільній виставці, люди, жінка приходила, людина домой, кожен день приходила робота, стояла, стояла, на другий день, на третій день, потім чоловік каже, знайди того художника, де він є, я хочу, бо я став жити, ну, ну, якби оздоровлюю її, розумієте, вона відчула, направду, такий позитив, енергію, да, і в мене була проблема з тим, тому що я теж не хотів ту роботу давати, бо вона мені дорога.
Угу. Енергію.
І ми з нею разом потім створили спільну роботу, розумієте, спільну, подискутували, що вона ще хоче, які в неї там е, переживання свої внутрішні, такий психологічний її портрет, розумієте.
Угу.
І це, і це,
Ну, бачиш, латинська арт-терапія, воно так.
Так.
да, щоб ви знали, я вас, це не, не, не жартую, це не ви, це моє, на моєму власному досвіді, розумієш, що все робилося так само.
Угу. Угу.
Пане Юрію, як ви думаєте, а чи можна Славсько використовувати от як місце для арт-терапії такої?
Воно вже є, воно вже є, розумієте, ми ж вже наскільки зауважили, скільки тут справді людей відвідує. І ми самі дивуємося, що вже там далі нічого нема, там вже закінчується Славсько. А тут люди йдуть справді і, і, любуються тим, і йдуть, і щось тягне, щось тягне їх, розумієте, вони відчувають, що там справді, де закінчення землі і початок тої, розумієте, культури високої, да.
Ідуть, ідуть, щось тягне і тягне.
І ці іменно арт-резиденції, хто організатори, ці господарі, власники, вони настільки це любов ту випромінюють, що тут не можна пройти, проскочити мимо.
Мгм.
Тут хочеться бути, сидіти і просто жити, розумієте, і з надією на такі великі, розумієте, зустрічі, і приємні і спогади, і реальні, і творити. В першу чергу, творити.
Е, Пане Юрій, знаю, що ви дуже ча-, ну, доволі часто буваєте в Славську. А може є у вас якесь улюблене ваше місце, де ви отримуєте натхнення, силу?
Ми тут зараз у улюбленому місці.
Оце са-, саме це, та.
<laughs> Саме те, саме так. Ми якраз у улюбленому місці. Так, да, да, пане Ярославе, ліпше не, не буває тут, ні, нема краще.
Саме у пана Ярослава, та. Це ваш. Мгм.
Ну і, не, звичайно, і тільки, і Тетяни, його коханої дружини.
Ну, в родини Ярослава, так.
В родині, в родині, в родині.
Ні, родині Ярослава, ага.
І дочки так, там всі, то, то всі, розумієте, коли приїжджаєш, обнімають, скаче дитина, обнімає тебе. Уявіть собі, як то приємно. Ти тут потрібний, ти, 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 ти не зробив тут шкоди, ти, наоборот, щось доклав до того, щоб вони дійсно, їхнє то бажане залишилося за дійсне, так, і в дійсності там це казкова просто ситуація, рідкісна.
Мгм.
Справді, тут нема негативу ніякого.
Мгм.
Тільки це зарядка позитивна і все, розумієш.
Мгм. Та, дуже приємно. І останнє таке запитання, як я вже задавала пану Мирославу, а от з яким напоєм ви, у вас асоціюється Славсько?
З яким?
Напоєм.
А, <laughs> то хіба ще треба асоціювати? Сіківка, сіківка, звичайно, так сильно.
Ага.
Ми нас зустріли, ми ще не встигли з машини вийти, а вже таке тепло то і відчув. Тільки до хати зайшли, переступили поріг, вже нас чекала та рідна. Ось. Але справді це не алкогольний напій, це напій життя, життєвий.
Мгм.
Настільки він е, збагачений, справді, тою, бо це не просто взяти звичайний якийсь напій, це там все вкладено, і ті рослини, які тут на території. Серце, серце, душа, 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 це любов, то, то іменно і нам вона, вона збуджує нас емоційно, емоційно це було. Дуже, дуже це. Ми, до речі, ми завжди отримуємо. До речі, ми були коли десь півроку тому назад, я отримав, я десь два дні тому, я то, то дорожу тим вдома, розумієте, коли в мене такий стан самий, такий, знаєте, негативний, щось, мені щось е, Ну, такий, ну, яка маленький депресончик такий.
Мгм.
І я, для мене це рятунок, розумієте. Я, до речі, думаю, ага, там такі люди, я то все, я був з ними, от і ще отримав, маю від них такі, розумієте, маленькі, такі, то все. І це справді зігріває душу і любов до того краю, розумієте, любов. От ми проїжджали, зараз нові люди з нами були, ми приїхали за, за кордону цього.
Мгм.
Як вони насолоджувалися, ця дорога, ті всі, розумієте, оточення, краєвиди, то все сонце, десь промінь, та то все, розумієте, наскільки нам вдало, ми ще в той час попали, коли все нам йшло назустріч, розумієте, назустріч, нас вело просто сюди, так що ми звідси так не так даремно приїхали, знаєте, то дорога далека, але нам тут приємно завжди. Ми почуваємо себе тут як вдома.
Мгм.
Як вдома.
Дуже дякую, пане Юрій. Ви дуже цікава людина, з вами дуже приємно спілкуватися. І теж вітаю вас з прийдешнім вашим професійним святом, Днем художника.
О.
Е, та хочу побажати вам, щоб ваші картини дарували людям побільше радості і щоб вони лікували людей. Е, знову ж таки, щоб вас теж не покидала муза, щоб вона була завжди при вас, і успіхів вам у всьому.
Дякую.
Дякую вам.
О, слухай, чекай, чекай, зараз мені ще зроблю фотку.
Минуточку, ще раз, teraz добре було, так.
Ну так, але оточить главу то до, до, до світла.
Так, так, так.
Добре. Ще раз. Добре.
О, ще на мою, мені, для мене просто приватно, бо поки